Роман Петрович, багато тем хочу з вами обговорити, але, звісно, очевидно, розпочнемо із візиту Шольца. Після дзвінка Путіну німецький канцлер з'явився в українській столиці з якимось загадковим чемоданчиком. <laughs> Ніхто, ніхто до цих пір не розуміє, що там відбувається. Але яка ключова мета візиту Шольца зараз? Тому що західна преса, зокрема Більд, пише про те, що він приїхав, ну, нібито промацати настрої України, що стосується потенційного треку перемовин російсько-українських.
Перше, що хочу сказати, оце в цій статті Білд, окрім назви самого Білду, абсолютно все інше не знаю, звідки взято і для чого треба було так бурно фантазувати. Тому залиште її за межею розгляду, тому що вона до візиту абсолютно ніякого відношення не має. Тепер а, щодо реалій. Чому, навіщо, наскільки це пов'язано з розмовою і так далі. Розмова вже відстріляна. Відстріляна і словами Шольца на Великій Двадцятці, і рішеннями НАТО, і заявами міністрів закордонних справ а, країн НАТО і так далі. Там все зрозуміло. А, відповідь дуже проста. Під час розмови, якби перед московським фюрером була льодяна скеля, він би по ній лазив, як казали колись у нашому поліському селі, без кігтів. Тому там все зрозуміло. Тобто і це речі абсолютно не пов'язані, тим більше, що а, канцлер Шольц одразу після розмови через добу телефонував Зеленському, як і перед добою, перед розмовою, і вони дуже ретельно поговорили. І перед, і після, як ішла розмова, про що і так далі. Тепер, що в чемоданчику? Ну, для українських е, громадян, для журналістів, е, коли е, канцлер чи прем'єр-міністр несе чемодан, це нещастя, це трагедія. Насправді, якщо подивитися гостей, які виходять зараз а, на Київському залізничному вокзалі, то більшість із них іде з портфелями, іде з чемоданами. Ну, за ними не бігає свита і не носить чемодани і так далі. Вони свої пожитки несуть одразу із собою. І це традиція. Ця традиція, до речі, торкається навіть, а якби папа не ходив із паличкою, він би теж носив, папа римський. Тут треба просто відвикати від того, що а, Шольц чи хтось інший буде носити за собою чемодани. Ну, хіба що я за Макроном ніколи не бачив. Ну, це француз. Французи там, на французів загальний дипломатичний порядок не поширювався і не поширюється ніколи. Це, ніколи це особлива поведінка, особливий стиль людей. Тепер, а насправді, про що йшла розмова? <clears throat> Справа в тому, що Зараз завершується верстання кошторисної документації на наступний рік. Бюджети ось-ось приймаються і треба кошториси ці верстати. Як ми розуміємо, Німеччина один із ключових підрядників у постачанні Україні боєприпасів, бронетехніки, озброєнь, систем протиракетної оборони, систем П В О і так далі. Згадайте весняну ще розмову про те, що там не вистачає щось в бюджеті. Згадайте і те, що приводом гвалту і кризи в уряді, руйнування світлофора стала розмова навколо бюджету щодо допомоги Україні, так? І, власне, це пов'язано з тим, що бюджет цей наповнюється, власне, з німецьких доходів, з бюджету НАТО і з бюджету п'ятдесят мільярдів Великої Сімки. І, власне, ці речі і ретельно проговорюються, бо треба приходити, заповнювати останні клітинки у бюджеті для того, щоб голосувати, щоб можна було а, укладати угоди, а, заповнювати підрядну документацію і починати випуск відповідних речей. Не випадково а, Шольц а, під час приїзду був на підприємстві, які, які виробляють ту чи іншу техніку, тому що вже здавна йде розмова про те, щоб чи частину Rheinmetall заводів переносити сюди і в Україну, і виробляти тут відповідне зброю, бронетехніку і так далі, чи хоча б ремонтувати і так далі. Тобто все це впирається, як ви розумієте, в гроші, в ціну, і тут іде така ділова розмова навколо того, як буде це робитися і що буде робитися. Плюс до того треба розуміти, що ситуація може трапитися так, що якщо не проголосують довіру а в Бундестазі, то е, березень вибори. Але ж, даруйте, березень вибори, е, далі квітень, травень, тобто півроку ляпне. А роботу ж треба робити, треба передавати. Тому ці всі технічні речі досить ретельно проговорюються, щоб можна було, скажімо, сподіватися на те, що всі домовленості по постачанню відповідної зброї, озброєння, бронетехніки, систем відповідних були завершені. Ну і зрозуміло, що у цій розмові не обійдуться теми Тауруса. Воно хоч е, Шольц як...
Яких так і нема.
Да, Шольц він упирається руками, руками і ногами, але він же, він же як Байден, він розуміє прекрасно, ну не дасть він, то прийде Мерц та дасть. І тут куди ти дінешся, треба щось робити. І я оце так дивлюся, вони так е, посміхаються, ходять. Ну, знаючи характер е, Шольца, він такий, він дуже серйозний пофігіст. Його не проб'єш. Він оце буде сміятися насправді, але він думає завжди про якісь свої загадочні речі. Його недооцінювали і зараз недооцінюють з точки зору можливості його там перемоги Оце я сам думаю, що він там майже ледь-ледь в двадцятку по рейтингу входить політиків Німеччини, але це так.
А має шанси, думаєте, ще раз стати канцлером?
Ви розумієте, це дуже особлива така фігура в німецькій політиці. Він якби і дивишся на, на, на нього, ніби й не німець, так? Він, ну, зовсім інший. Але насправді його мудрість, оця хитрість німецька, в ньому дуже глибоко сидить. І що там буде, дуже важко сказати, тому що, бачите, їх уже списували, соціал-демократи, а вони тут бах і по декількох регіонах повипливали знову. Тут ситуація, хто зна, вибори – це вибори. Однак тема є стосовно постачання таурусів. От, ну і зараз от з'явилася тема Іріс-Т, плюс патріоти, установки і так далі. Все це є дуже важливим, тому а, це не той випадок, коли можна сказати, що Шольц приїхав без дарунків під ялинку. Хоча це й боляче говорити, розумієте, бо це війна. Але я коли читаю сьогодні, що там от з пустими руками приїхав, там ще якийсь срібний чемодан е, привіз. Ну, не кожен же е, канцлер слідкує за своїм стилем і там до кольору костюма підбирає чемодан. А може в нього там атласний костюм якийсь.
Як, до прикладу, Ангела Меркель свого часу.
Так, так, так. Ну, ви, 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 даруйте, ну ви блискуче ударили тут у цьому випадку. Стиль, дотримання, там було все на вищому рівні. Ну, досвід, зрозуміло, та і жінка. А чоловік це таке трошки краще за шимпанзе і вже якби покотить у даному випадку. Тому тут переживати не треба. А, таким чином можна сказати, що цей а, візит насправді дуже продуктивний. І дуже важливо, що після всіх цих розмов, які були і в Ріо-де-Жанейро, і по телефону, що зустрілися і президент Зеленський, і канцлер Шольц, провели розмову. З моєї точки зору, навіть реакція на питання на журнал... під час прес-конференції була дуже життєва. Вона, ну, видно, що Шольц, він, він дуже людина комунікабельна. От, тому в цьому відношенні я би позитивно оцінив цей візит і не, не відмахувався. Це, це дуже важливо з точки зору системи відносин між Україною і Німеччиною.
Ну, тут же треба говорити ще й про те, яку позицію займає Німеччина, ну і, власне, сам Олаф Шольц, що стосується українського членства в Північно-Атлантичному альянсі. Ем, якими тут будуть позиції загалом Німеччини, бо у нас все не дуже просто, що стосується запрошення навіть.
Ну, тут ситуація буде як ото флюгер. Як з Вашингтона вітер подме, так і буде е, в Німеччині. Хоча я був переконаний у цьому, бо насправді Байден, Шольц мали тут дуже серйозні домовленості, зобов'язання. Що стосується Трампа, сумніваюсь я у цьому відношенні, бо знаю любов німця Трампа до Німеччини, вона взаємна. І можу вам сказати, що якщо зараз подивитися німецьку е, пресу, то краще її Трампу не показувати, бо в нього рефлексивна реакція на подіб, на подібні речі. Але тут ситуація така, що ну, багато говорить, то і отримує від своєї прапрабатьківщини. Тому тут нічого ображатися. Тому невідомо, як себе поведе і Німеччина. І хочу сказати, що якщо механізм, який зараз запроваджується, коли а, тотальний контроль над питанням допомоги і моніторингом а, ситуації з допомогою Україні перейде до НАТО в Вісбаден, ну, власне кажучи, я не дуже сподіваюся на те, що а, перша людина в Німеччині буде так і далі а, прив'язувати себе до позиції Сполучених Штатів а, в Америці в питаннях вступу в НАТО. Але тут, розумієте, тут хрін від редьки не солодший. Ну, тоді були е, Німеччина проти, тепер будуть Сполучені Штати проти. Хоча я теж не вірю в те, що зараз зовсім говорять, бо це діло таке. Одна справа говорити з-за паркану, зовсім інша говорити під час виборів. Третє – це коли зайде е, на трон і доведеться відповідальні рішення приймати, бо там, скоріш за все, буде вибір. Або допомагай грошима і зброєю, або давай членство в НАТО. А то ти так ні там, ні сям, хочеш бути і красивим, і розумним, ну а настане час, коли скажуть, вибирай. Що він вибере, тільки Трамп знає.
Роман Петрович, ну, власне, продовжуючи тему НАТО, а президент Зеленський на прес-конференції з головою Європейської ради, новообрана делегація також була із візитом в Києві, сказав про те, що не може бути запрошенням НАТО частини території України. Ви знаєте, що ця тема дуже активно дискутується, хоч і пошепки поки що. Які тут ваші акценти, Роман Петрович, як людина, яка добре розуміється в політиці, добре розуміє і принципи, на яких заснований альянс? Що ми можемо почути зараз у відповідь? Ну, от коли реально дивитися на речі, без рожевих окулярів.
Ну, можу сказати, я весь час дивуюся, звідки береться ця тема. І завжди привожу приклад. Оце як Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина була в НАТО, а до неї приєдналася Ге Де Ер, ну, Німецька Демократична Республіка, то що, Ге Де Ер окремо приймали, чи що? Тут якби це питання, воно, і оцей приклад, він дає остаточну відповідь на те, що ніяку державу по частинах в НАТО ніхто ніколи не запрошував і запрошувати не буде. Тобто запрошується Україна. Ви знаєте, до чого це питання? Чому бояться за-, задати правильне питання? А НАТО буде воювати за Україну, якщо Україна вступить? Якщо вступить, то буде. Буде. Бо п'ята стаття таки зобов'язує. Але чи вступить? Це залежить від того, чи дадуть запрошення і чи всі проголосують. Бо ще ж питання таке: запросили і почали голосувати. А дійшла мо-, ситуація до Угорщини. І тепер уявіть собі, ми з вами тут проклинали проклятих таких буржуїв, а дійде ситуація до слуги кремлівського Вітька Орбана. І що тоді ми будемо говорити, що нас не по частинах не цілком не прийняли? І так далі. Бо насправді ситуація розкривається через зовсім інші речі.
Питання, якщо ми дамо запрошення, значить ми маємо відповідати за те, що приймуть. Згадайте ситуацію в Швеції з Фінляндією, коли казали, та вирішимо. Скільки було мук з Орбаном і з Таїпом Раджипом Ердоганом. І тут днями Ердоган прокинувся. Може й не треба запрошувати, бо якщо не запросимо, то буде шанс і так далі. Тому не про те розмова. Перше, ніхто ніколи нікого по частинах ніколи не запрошував і не буде запрошувати. Друга теза президента, в якій він говорить про парасольку, мова йде про систему ПРО, систему П В О, але мова не йде про те, щоб частинами Україну приймати. Бо це в голову не прийде ні там, ні сям. Бо е, тут же виникне ідея, так що ми по областях будемо вступати в НАТО, чи по населених пунктах, чи по громадах. А далі це доведе, ну, до комічних ситуацій. Тому я це питання відложую одразу в сторону і, і кажу, давайте не філософствувати навколо проблеми, якої не існує. А де існує проблема? Проблема існує в тому, що сьогодні всі чухають голову і думають, а що ж скаже двадцять першого Дональд, його величність Трамп? Бо якби всі звикли, що є господар. А у цій ситуації господар каже, ні-ні-ні, ви без мене. Ви без мене там якось обходьтеся. А це до того часу, поки йому не нагріють е, в індотихоокеанському регіоні чуба, і в нього не зачухається, він скаже, ні, нам треба Європа. Бо у Трампа ж так, одне сьогодні, завтра друге, в залежності від того, як воно буде розвиватися. Тому і тут треба бути обережним. В нинішній ситуації що важливо? Приїхав Шольц, нам треба допомога. Перше, друге, третє, четверте. Приїхав Рютте, нам треба допомога. Перше, друге, третє. Приїхав Кошта, новий голова Євроради, давайте нам побільше. Слава Богу, вперше за всю історію довгу між Є С і НАТО є повне порозуміння. Рютте, Кая Каллас, вони давним-давно товаришують. Вони обидва претендували на посаду генерального секретаря НАТО. Вони знають один одного. Це означає, що в них можуть бути скоординовані дії по бюджету і так далі, Європейського Союзу, НАТО і так далі. Тому тут, тут дуже важливо, насправді, якщо в цій ситуації от прибрати цю шелуху, яка крутиться навколо планів, яких не існує, Трампа, Келлога, Флейца, Гренела, ну там можна називати та-да, десяток прізвища, і уявити, що Україна – це Європа, у нас складаються прекрасні відносини з НАТО.
Чи їх тільки немає, та?
Нам треба сьогодні формувати спільними силами оборонно-промисловий комплекс, тому що і Україні, і Європі він потрібен для того, щоб захищатися від російського імперіалізму. Але зрозуміло, що найбільшим тут страхом є час, який підганяє весь час, що треба швидше, треба, і це правда, треба швидше розв'язувати всі ці питання, тому що вони висять над Україною, над Європою, над цивілізованим світом.
Ну, то все да, але президент і, очевидно, справедливо дорікає партнерам, що ви обіцяєте слова дуже гучні, але, ну, я зараз дуже умовно, для прикладу, з десяти бригад, які мали бути укомплектовані, укомплектовано дві з половиною. Ну, тобто не всі обіцянки виконуються Європою. То куди нам дивитись, в яку сторону?
Тут важливо, що в інформаційному полі завжди є два види інструментів – це тактичні і стратегічні. Якщо це стратегічний інструмент, це помилка. Якщо це тактичний, а тут, не дай Бог, пита... дай Бог, питання буде вирішено, то це геніально. А, і справа в тому, що от я весь час а, слідкую за тим, як, власне, оця теза просувається. Було стільки-то бригад, забезпечені стільки-то. Згадайте, ця теза прозвучала вперше у серпні місяці, потім вона була поновлена а, в кінці жовтня, і тепер от на початку грудня вона знов прозвучала. Але вона, даруйте, прозвучала в інших цифірах. І я розумію, що динаміка є. Яка ця динаміка? Ну, знати президенту, тому що я не поінформований про те, як іде формування бригад і їхнє забезпечення.
Так. Роман Петрович, я дякую вам на тому величезне. Спасибі за ваш час, що ви долучилися. Роман Безсмертний, український дипломат і політик, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь дві тисячі десятого — одинадцятого років. Дякуємо вам дуже.
Дякую.